Вітаю з початком нового робочого тижня. Ви дивитеся Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І у студії для вас працює Анастасія Бурковська. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Четверо загиблих та 9 поранених. 12 липня окупанти вдарили по Мирнограду авіабомбою.
Страху, мабуть, не було. Було якесь таке відчуття відчаю. А коли приїхали, побачили, тоді сльози в першу чергу було.
Під завалами перебувають люди. У Мирнограді ліквідовують наслідки обстрілу, який стався 14 липня.
Різної ступені тяжкості, 7 поранених на даний час. Вранці було 6, вранці звернулася жінка з опіками. Ви ж бачили там загорання, пожежа тривала.
Пожежі, ДТП та кримінальні провадження, як минули вихідні для рятувальників та поліцейських Покровського району.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
У прифронтових громадах Донеччини триває обов'язкова евакуація родин з дітьми.
Евакуйовано більше ніж 1,5 мільйона осіб цивільного населення. З них близько 200 тисяч дітей та близько 45 тисяч осіб з інвалідністю.
Набори екстреного реагування та плити ОСБ благодійники надали допомогу мешканцям Мирнограда.
Ми привезли 15 наборів екстреного реагування, до якого входять дошки ОСБ, прозора плівка, брезент.
15 липня – День української державності. Привітання від президента та покровчан.
Так, народ наш різноманітний, максимально різноманітний, прям навіть не описати словами наскільки.
У п'ятницю 12 липня окупанти завдали удару авіабомбою по одному з районів Мирнограда. Внаслідок обстрілу загинуло четверо людей. На місці події побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Ось так виглядає один з районів Мирнограда, на який 12 липня окупанти скинули авіабомбу. Це сталося у розпал дня, коли люди поверталися з роботи додому. Зруйновані магазини, вибиті вікна, шоковані мешканці. Все це тепер залишиться черговим доказом підступності окупантів.
Что-то сначала грохнуло, ну так, ну здорово, но не очень.
Щось спочатку гримнуло, ну так. Ну добре, але не дуже. Ну я вийшла ще так на балкон на другому поверсі.
Ну, я вышла еще так на балкон на втором этаже, посмотрела, вроде все здесь тихо.
Подивилася, начебто все тут тихо. Тільки зайшла до кімнати і як гримне.
Зашла, только зашла в комнату, как грохнет. И у меня, правда, дверь там
І у мене, щоправда, двері там на балконі знесло.
На балконе снесло, и у людей стекла повылетали, все, и посносило все.
І у людей скло повилітало все, і зруйнувало все.
И я перепугалась, и у меня окна были открыты.
І я злякалася. У мене вікна були відкриті, так у мене вітром все по кімнаті.
Так у меня ветром все по комнате, как буран пронесся.
Як буран пронісся.
А потом еще 10:30 что-то как грохнуло.
А потім ще о 10:30 щось як гримнуло, ну і все. І тоді я ось ледве ніч пережила.
Ну и все, и тогда я вот еле ночь пережила. А тут я как глянула, ой, ужас, что делается, Господи.
А тут я як подивилася, жах, що коїться. Господи, дай Бог нам миру, я не знаю.
Дай Бог нам мира, я не знаю.
Пані Євгенія пропрацювала у цьому дитячому садочку 6 років. Жінка каже, разом з колегами вірили, що у цій будівлі колись знову залунає дитячий сміх. Але окупанти зруйнували будівлю.
Перше стрес, друге образу. Третє, страху, мабуть, не було. Було якесь таке відчуття відчаю. А коли приїхали і побачила, тоді сльози в першу чергу було. Тому що, сказали, що не так страшно, але дуже, дуже. А з виду взагалі це дуже страшно, коли приїхали, побачили. Жодної групи уцілівшої, жодного вікна уцілівшого немає, дверей немає. Всередині також усе шкереберть перевернуто, все в склі, вбитому, трощеному. Кришу підняло дах, взагалі дах он, небо видно. Увесь майже колектив вийшов, хто зміг прийти сьогодні, хто в місті взагалі знаходиться. Була надія, що ми відкриємося і наші діточки прийдуть сюди. Була надія до останнього, що ми будемо працювати, бо наш заклад, він такий маленький, він такий затишний був завжди. Він такий гарний був. Але ось те, що з нього вийшло, те вийшло. Тепер не знаємо, як буде далі.
Внаслідок ворожого обстрілу, на жаль, були загиблі та поранені.
На сьогоднішній день четверо загиблих, двоє загиблих прямо на місці там і двоє, один не встигли довести до лікарні, і одна людина померла під час операції в лікарні, тому що травми, поранення були несумісні з життям. Із 9 людей зараз в стаціонарі госпіталізованих четверо, двоє в важкому стані. Був поранений підліток, але здоров'ю підлітка, ну, життю нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу Мирноград зазнав трьох ударів, один з яких стався за межами міста.
Один обстріл був за межами забудови, ну, в полях, так можна сказати. І два обстріли – це по території, ну, міста. Внаслідок обстрілу є пошкодження адміністративних будівель, це і соціальної сфери, а також є пошкодження будинків приватного сектору і багатоповерхівок. Пошкоджені будівлі музичної школи, міського відділу освіти, розруйнована будівля РЕМа, поряд з музичною школою. І пошкоджений дитячий садочок на селищі Новатор. Також є пошкодження магазинів, ну, місць торгових точок.
Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда. Спеціально для телебачення Капрі.
Окупанти продовжували гатити по Мирнограду і протягом вихідних. Про наслідки ворожих атак дивіться у нашому наступному сюжеті.
Це ужас. Просто ні в які рамки не влазить, не входить, ні в що. Руський мир задовбав. І все.
Минулі вихідні стали трагічними для мешканців одразу двох районів Мирнограда. Ось так сьогодні виглядає п'ятиповерхівка одного з районів міста, куди окупанти спрямували авіабомбу у неділю 14 липня.
Це 5 днів поспіль тривають обстріли Мирнограду. Якщо перші два обстріли були по околицям і там постраждалих не було, але, ну, були незначні ушкодження поодиноких будинків тільки. А останні 3 дні це, да, ну, як люди кажуть, повний треш. Останній обстріл вчорашній це був двома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Майже одна за одною, одна влучила в дитячий садочок, інша в п'ятиповерхівку.
Вже майже добу мешканці та рятувальники розбирають завали та ліквідовують наслідки обстрілу. Пошкоджень зазнали 8 багатоповерхівок та дитячий садок.
Є поранені, є, на жаль, є загиблі, багато руйнувань різної ступені тяжкості, 7 поранених на даний час. Вранці було 6, вранці звернулася жінка з опіками. Ви ж бачили там загорання, пожежа тривала.
Місцеві кажуть, від прильотів страждають уже не вперше, тож уже пакують валізи до більш безпечних регіонів країни.
Все постраждало. Потолки попадали, вікна повилітали, коротше, постраждало все. Пакую ящик. Сил нема більше. Безконечні прильоти. Вже ті прильоти, отльоти, це вже третій раз. Це раз прилетіло, ото місяць назад, розбило, зліпили до кубки, другий раз розбило. Це труба. Просто невиносимо, дитина в шокі. Все, ще ходжу на роботу. Була на роботі, це на роботі ми були, коли це сталося. І все, і побігли. Дитина істерика, дитина вдома.
Двері перекосились.
Двери перекосились.
У мене подвійні двері дерев'яні, ще тих часів.
У меня двойные двери деревянные еще тех времен.
Я
Ну, еще, ну, я просила человека, дай бог ему здоровья, он помог, сделал мне.
просила людину, дай їй Бог здоров'я, він допоміг.
А то два раза окна вот вылетали.
Два рази вікна вилітали. Раз 28 січня перший раз у кухні вікно вилетіло.
Раз 28 января первый вот у кухни окно вылетело, а потом вот это после как у садик стреляли, опять вылетело окно.
А потім після, як у садочок стріляли, знову вилетіло вікно.
У кухне. Ну, тоже забили вот этой деревяшкой.
Ну, також забили цією дошкою.
Ну, в общем, вот такое.
Ну, загалом ось таке.
Мне 84 года.
Мені 84 роки, як сказати, здоров'я вже не те.
Как сказать, здоровье уже не то.
Ходжу як кенгуру, ось котів годую.
Хожу как кенгуру. Вот, котов кормлю. Так, а что делать?
Та що робити, доводиться мені виїжджати ось.
Приходится вот мне выезжать.
Тут залишатися немає до кого мені свою голову прижати.
Здесь оставаться мне некому мне головы своей прижать.
За інформацією Мирноградської МВА, пошуково-рятувальна операція на місці влучання у п'ятиповерхівку триває. Під завалами може перебувати ще двоє людей. Але цей обстріл не єдиний, що стався минулими вихідними у Мирнограді. В суботу ввечері 13 липня на приватний сектор міста окупанти спрямували три бомби. Поранено чотирьох людей, серед них 16-річна дівчина. Руйнувань зазнали 70 приватних будинків, адмінбудівля, нежитлові приміщення та авто. І сьогодні, аби допомогти місцевим, до Мирнограда прибули благодійники.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд з метою реагування на обстріл та допомоги постраждалому населенню. Надається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, юридична допомога та психологічна. Наразі допомогу отримали близько 30 родин. Працівники гуманітарного центру «Проліска» продовжують працювати на місці події.
Знімальна група з Мирнограда спеціально для телебачення Капрі. Селидівська громада втратила захисника. 9 липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Північне Бахмутського району загинув солдат Роман Васильович Пантелюк, 1991 року народження. Вдома на нього чекали батьки, сестри та син. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям і побратимам захисника. Вічна пам'ять і шана герою. Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області.
Поліцейські задокументували наслідки російської агресії. Армія РФ накрила вогнем 8 населених пунктів. Міста Залізне, Лиман, Мирноград, села Богоявленка, Гнатівка, Закітне, Маринівка, Михайлівка. Пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 19 житлових будинків, адмінбудівлі, кафе, магазин, заклад освіти, господарські споруди, автомобілі. На Мирноград росіяни скинули дві керовані авіабомби УМПБ Д-30СН. Влучили у п'ятиповерхівку та заклад освіти. Щонайменше одна людина загинула, ще сім зазнали поранень. За попередньою інформацією, двоє людей перебувають під завалами. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків. По Лиману окупанти вдарили чотирма авіабомбами ОДАБ-500 з УМПК. Поранили трьох цивільних осіб. Пошкоджено чотири будинки, дві адмінбудівлі, кафе, крамницю, сім господарських споруд, авто. Ще один поранений мешканець у Залізному. У Гнатівці внаслідок артобстрілу пошкоджено шість приватних осель. У Закітному мінометним ударом зруйновано будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
З Очеретинської громади Донецької області за останні 2 тижні евакуювали ще 11 людей. 13 та 14 липня евакуації не було через відсутність охочих на виїзд. У громаді залишаються 190 жителів. Далі розкажемо, як минули вихідні для рятувальників та поліцейських Покровського району. Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 348 повідомлень, з них 28 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не фотографуйте воєнну військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Для рятувальників вихідні 13 та 14 липня минули також неспокійно.
Рятувальники Покровського районного управління 20 разів залучалися до гасіння пожеж. Одна пожежа виникла на полі стерні, одна пожежа на полігоні твердих побутових відходів і одна пожежа в легковому автомобілі. Також 8 пожеж зафіксовано в приватному секторі.
13 липня за межами населеного пункту села Веселе сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждав водій транспортного засобу.
Та було вилучено одного чоловіка з автомобіля Mitsubishi Pajero Sport. Витягнули його і також автомобіль витягнули на проїжджу <clears throat> частину, а потерпілого передали працівникам швидкої медичної допомоги з підозрою на струс мозку.
Також 13 липня у місті Селидове виникла пожежа у трьох житлових будинках та гаражі. До її гасіння залучалися представники ДСНС.
Причина пожежі встановлюється. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих там не було. Пожежа виникла орієнтовно в 19:55 вчора. Ну, два приватних будинки було знищено, так, і один приватний будинок пошкоджений, покрівля, і гараж знищений один.
У зв'язку з аномальним підвищенням температури повітря на території Донеччини спостерігається збільшення кількості пожеж на відкритих територіях. Рятувальники закликають людей у такий період поводитися максимально обережно та дотримуватися усіх правил безпеки. За вихідні на воді загинуло 66 людей, серед них 10 дітей. Найбільше жертв у Дніпропетровській, Київській та Черкаській областях. Ще 11 осіб, у тому числі четверо дітей, вдалося врятувати. Рятувальники закликають українців дотримуватися правил безпечної поведінки на воді та не нехтувати своїм життям та здоров'ям.
З кожним днем ситуація на території Донецької області усе більше загострюється. Тому найкращий спосіб врятувати себе та життя своїх рідних – евакуація. Скільки людей виїхало з області та куди курсує евакуаційний потяг – далі у сюжеті.
З початку 2024 року в Донецькій області виїжджало більше людей, ніж поверталося. Така тенденція сформувалася через активізацію лінії фронту. Проте на Донеччині продовжують залишатися родини з дітьми, які виїжджати відмовляються. Про це повідомив начальник відділу планування заходів цивільного захисту в Донецькій області Сергій Гончаров.
В ході проведення заходів з евакуації загалом силами органів влади всіх рівнів, добровольчих формувань, волонтерів евакуйовано більше ніж 1,5 мільйона осіб цивільного населення. З них близько 200 тисяч дітей та близько 45 тисяч осіб з інвалідністю. Є тенденція до повернення населення на місця постійного проживання, тобто близько 235 тисяч осіб повернулись у свої міста, села, селища і таке інше.
Координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення було погоджено рішення про евакуацію дітей з їх батьками або іншими законними представниками з таких населених пунктів Донеччини.
Місто Лиман – 145 дітей, село Карпівка – 3 дитини, село Ставки – 2 дитини. Селище Дробишеве Лиманської територіальної громади – це 34 дитини. І села Нова Полтавка – одна дитина, села Нова Оленівка – одна дитина і села Олександропіль – 2 дитини.
Як зазначив Сергій Гончаров, станом на 8 липня 2024 року евакуйовано 175 тисяч 600 людей. З них приблизно 20 тисяч дітей та 7 тисяч осіб з інвалідністю. Всі евакуйовані отримують житло та фінансову допомогу.
Розселення евакуйованих осіб здійснюється у приватних будинках та місцях компактного поселення. Кожній родині, яка виїздить, надається окреме приміщення. Кожна евакуйована особа отримує гарантовано 3600 гривень, гуманітарну, медичну, психологічну допомогу. Сім'ї з дітьми додатково отримують виплату від ЮНІСЕФ. Разова виплата по 10 800 гривень на кожну особу.
Нагадаємо, що раз на 8 днів з Покровська курсує евакуаційний потяг до Волинської області, щодня до Львівщини. На потяг можна записатися за номером телефону 098 890 33 18.
До уваги мешканців Селидівської громади: з 15 липня відділення Ощадбанку у Селидовому поновило свою роботу. У той же час у зв'язку з безпековою ситуацією було припинено роботу Селидівського відділу обслуговування громадян номер 7 Пенсійного фонду України у Донецькій області. Для отримання консультацій з питань пенсійного забезпечення, надання стартових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Громадяни можуть звернутися за телефоном 096 001 19 55 або 098 863 17 91. 11 липня окупанти завдали удару по одній з багатоповерхівок Мирнограда. Будівля зазнала значних пошкоджень і аби допомогти мешканцям у ліквідації наслідків обстрілу, на місце приїхали представники однієї з благодійних організацій. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
11 липня окупанти завдали декількох ударів по одному з районів Мирнограда. Тоді внаслідок обстрілу загинув 15-річний хлопець. Ще 13 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Було пошкоджено понад 50 будинків. Найбільш руйнувань зазнала одна з п'яти поверхівок. Мешканці, які жили у цьому будинку, кажуть, у ньому не лишилося жодного вцілілого вікна.
Все постраждало, усі вікна повилітали, все повилітало, розбилося, побилося, усе-усе. Я жива, слава Богу. Більше мені нічого не потрібно. І тепер страшенно мучимося і живемо. Ну, слава Богу, бачите, що твориться і робиться.
Вікна постраждали у мене. Я був не вдома, я під'їжджав додому вже. І стався другий вибух, чи третій, ну і все. І ось так трапилося. Вікна повилітали у сусідів, у мене.
Знаходилася за іншою адресою. Була на роботі. Приїхала сюди, а тут вже така історія. Ну там вікна трохи, двері. Вікна відкрилися у залі. У залі і в кухні. Двері вхідні трохи.
Аби допомогти мешканцям у ліквідації наслідків обстрілу, до Мирнограда приїхали представники благодійної організації.
Ми привезли 15 наборів екстреного реагування, до якого входять дошки ОСБ, прозора плівка, брезент, скотч, монтажна піна, великі гвіздки та шурупи. Також ми додатково привезли 150 листів ОСБ, 100 відрізів прозорої плівки та 10 тарпауліну.
Окрім будівельних матеріалів, благодійники допомагають, як то кажуть, робочою силою.
Разом з нами приїхала бригада будівників, які будуть також опитувати людей, якщо їм потрібна допомога, та приходити до них і допомагати забивати вікна.
Спеціаліст з видачі гуманітарної допомоги наголосив, кожне звернення мешканців розглядатимуть індивідуально і надаватимуть стільки матеріалів, скільки потрібно для першочергової ліквідації наслідків обстрілу.
Українці, які не оновили дані до 16 липня, можуть уникнути штрафу, якщо нададуть документи або інші підтвердження, які доводять, що громадянин не міг оновити дані впродовж 60 відведених днів. Документом може бути лікарняний лист, але кожен випадок буде розглядатися окремо.
Державність українського народу не просто слова, а термін, що доведений роками битв, єдності та згуртованості цілої нації заради світлого майбутнього країни. І сьогодні, 15 липня, відзначається День української державності. Про це свято з покровчанами поспілкувалися мої колеги.
Цьогоріч, 15 липня, Україна вже втретє відзначає День державності. День, що присвячений нагадати кожному мешканцю історію державотворення його країни. День, що показує всьому світові незламність та гуртованість України. З нагоди такої дати президент Володимир Зеленський звернувся зі словами вдячності.
Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірні, вірні собі, нашій меті, нашій державі, нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні, силу України, яка робить найбільше і найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує.
В свою чергу знімальна група телебачення «Капрі» вирушила вулицями Покровська, аби дізнатися у містян, що для кожного з них означає українська державність.
Це незалежність, напевне. Даже не знаю, в принципі, самостійність нашої держави. Так, народ наш різноманітний, максимально різноманітний, прям навіть не описати словами наскільки.
Дай Боже, аби наша держава ось такою була сильною та могутньою, і ми будемо гарно жити.
Вітаю українців зі святом.
Україна нас захищає. Ми її любимо, бажаємо. Всіх вітаю зі святом.
Дуже добрий праздник. Це Україна.
Що для тебе Україна?
Це понад усе.
Колектив телебачення «Капрі» вітає мешканців із державним святом. Бажаємо найскорішого настання миру, аби у кожній українській оселі неодмінно панував затишок та спокій, аби кожен український захисник та захисниця повернулися додому живими та здоровими, а маленькі янголята не знали заплаканого дитинства.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося 9 немовлят – 4 хлопчика та 5 дівчаток. Бажаємо новонародженим мирного неба над головою та щасливої долі у вільній та незалежній Україні. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 16 липня. У Покровську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря протягом доби коливатиметься від 22 до плюс 36 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.